Про причини низького морально-бойового духу та провальної мобілізації. От вам живий приклад. Людина пішла добровольцем у дві тисячі двадцять другому році, воював, але потім отримав поранення. Поранення осколкове в обличчя і в результаті втратив людина зір. От. Коли йому дали форму сто, пройшло, він дві неділі пролежав у, у посадці, просто у посадці разом з іншими пораненими солдатами, чи тільки через дві неділі до нього добралися е, лікарі. І виписали йому форму сто. Військова частина відмовляється проводити службове розслідування і вписувати, що це поранення було під час захисту батьківщини. Вони навіть не вписали, що це поранення було під час несення служби, розумієте? Ми людині допомогли оформити інвалідність, допомогли звільнитися з військової служби, але вже пройшло величезна кількість часу і військова частина відмовляється виконувати рішення суду про проведення службового розслідування і встановити, що це було саме під час захисту батьківщини. Хочу сказати, що ми від свого не відступимося в будь-якому разі. Ця людина, учитуючи, що вже допомогли йому звільнитися і допоможемо отримати компенсацію як людині, яка отримала інвалідність під час захисту батьківщини, там навіть за третю групу йде дуже велика компенсація. Але сам факт, розумієте, що людина добровольцем пішла, жодних дій тепер в відношенні неї не робить, їй військова частина кошти не відпла... не виплачує за те, що він втратив своє здоров'я, свій зір і отримав інвалідність. Одне тільки хорошо, що хоч удалося звільнитися з військової служби після того, як отримав інвалідність. Ось це являється важливішою причиною, чого в людей низький моральний дух та чому інші не хочуть іти воювати, дивлячись на такі приклади. Прохання, будь ласка, змініть це, відносьтесь до людей по законам, які написані Верховною Радою, по всім наказам, які написані Міноборони та всім іншим. Виконуйте це, і люди в вас повірять. У разі потреби звертайтеся, контакти в шапці профілю, ваш адвокат Неклеса.